Щоб пошити плечовий ремінь для сумки, нам знадобиться ось такі карабінчики і ось така перетяжечка. Шити будемо з бавовняного шнура діаметром 5 мм. Відрізаємо 4 відрізочки длиною 1,30 м і зшиваємо їх. Після того, як ми прошили 4 відрізочки, нам треба ремінець зібрати. З одного краю отак от загибаємо. Можна поставити закльопочку, якщо у вас є ручний прес. В мене його нема, тому я буду ось тут от прошивати вручну. З іншої сторони одягаємо ось таку перетяжечку. От. Потім карабінчик одягаємо. Знову заводимо оцю от сюди і вертаємось, щоб у нас оця планочка була між. Немножко тут важко. Важковато виходить. Ось так. Ось. Ось тут треба зшити або поставити закльопочку. Зараз я це буду робити. Покажу вам результат. Ось такий гарний ремінець у мене вийшов. Дивіться, гарний. Він дуже буде пасувати до цієї нової моєї сумочки. Ось так буде виглядати. Дуже гарно.